Чому вбили Андрія Парубія? У день вбивства багато українців задавалось одним питанням: чому саме Парубій, якщо зараз він не був дуже публічним? Відповіді на це питання суспільство досі не отримало, але відтоді пам'ять про відданого сина України назавжди закарбувалась в нашій історії. Сьогодні рівно місяць, як у центрі Львова озброєний нападник жорстоко забрав життя Андрія Парубія. Після цього в публічному просторі почали активно згадувати про його діяльність на благо України, особливо від часу Майдану, коли він був комендантом, до 2019 року, коли закінчив свою каденцію спікера Верховної Ради. Після цього Парубій продовжив свою політичну діяльність як депутат ЄС, але вже без медійної активності. Як би зараз сказав Андрей Шептицький, не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою і невтомною працею він любив Україну. Тож не дивно, що в день вбивства багато українців ставило питання, чому саме Парубій? Він ж бо не був дуже публічний. Можливо, як символ Майдану. Але цей образ закріпився за ним вже після його смерті, коли українці почали переосмислювати вклад Андрія Парубія в українську боротьбу. Тож питання залишається відкритим. Але пам'ять про відданого сина України житиме в нашій історії. На жаль, герої часто отримують визнання лише посмертно. Можливо, це карма звання героя.